Ну що, місія балкон, підлога сьогодні мала бути вирішена, але сьогодні усю ніч ішов дощ. Підлога намокла. Тепер будемо чекати, коли вона висохне. Ворона. Все. Земля промокла. Зараз ворони почнуть долбати газони, шукати черв'ячків. Убійці газонів ці ворони. Їж, їж. Всім хочеться їсти. А у нас отака погодка. Сонечко трошки просвітлюється, але не дуже. Кап, кап, кап. Всім добра.